Щирі вітання усім, хто завітав на мій канал. Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом тушонок. На один завар вісім півлітрових банок нам потрібні такі інгредієнти: три з половиною кілограми м'яса та п'ятсот грам сала. Їх потрібно нарізати кубиком та з'єднати. Після чого додати спеції в розрахунку на один кілограм м'яса, чайну ложку солі та пів чайної ложки перцю. На таку кількість м'яса я додаю чотири чайні ложки солі та дві чайні ложки перцю. Гарно вимішуємо усі інгредієнти, після чого беремо чисті простерилізовані банки. На дно кожної кидаємо п'ять горошин чорного перцю та один лавровий листок. Спочатку кілька шматочків сала, а потім м'яса. Щільно утрамбовуємо, залишаючи один сантиметр доверху. Одразу ж закручуємо єврокришками. Цю процедуру повторюємо з усіма банками. Тушонки варитимемо в кастрюлі, але подібним методом до приготування в автоклаві. Беремо велику зручну кастрюлю, на дно якої стелимо рушничок. Поверх викладаємо усі банки, так, щоб між ними була відстань. Після чого заливаємо банки в кастрюлі холодною водою, щоб вона покривала їх на два-три сантиметри. Щоб банки в процесі варіння не спливали, ставимо поверх тягарець. Я використовую металеву пельменницю. Накриваємо каструлю кришкою, кладемо на плиту, вмикаємо максимальний нагрів та чекаємо моменту закипання води. Після чого зменшуємо вогонь та варимо вісім годин. Слідкуйте за тим, щоб вода в кастрюлі не википала нижче кришок. Якщо потрібно, доливайте виключно кип'яток. Після завершення процесу варіння залишаємо банки у воді в кастрюлі до повного вистигання. Коли вода в кастрюлі буде кімнатної температури, виймаємо банки. Залишаємо їх до повного охолодження. Для тривалого зберігання їх бажано винести в холодне приміщення або ж зберігати в холодильнику. Ось така смачна заготовка, яку можна використовувати для приготування різноманітних страв, у нас виходить. Готуйте з любов'ю і нехай вам завжди все вдається!